Помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що сидиш на херувимах, Ти показав свою силу, пославши свого єдинородного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб спас світ своїм хрестом, погребенням і воскресенням. Коли Він прийшов на добровільні страсті в Єрусалим, його воскресіння свідчив народ, що сидів у темряві і смертній тіні, взявши знамена перемоги, вітки дерев і пальмові галузки. Бережи, захорони, владико, і нас, що за їхнім прикладом у цей передсвятковий день тримаємо в руках гілки і вітки дерев, щоб як той народ і діти осанна тобі співали, і ми також з піснями і духовними співами дійшли до твого життєдайного після трьох днів воскресіння, у тому ж Христі Ісусі, Господі нашим, з яким і ти благословений єси з Пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови наші Господеві приклонім.
Тобі, Господи.
Господи Боже, Вседержителю, Ти за часів праведного і справедливого Ноя показав у ковчезі прообраз церкви, звістивши прихід Пресвятого Духа через голуба, що приніс оливкову гілку. Цей прообраз здійснили діти юдейські і стрінули тебе з оливковими пальмовими гілками, віддаючи тобі шану і викликаючи осанна на висотах. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Тому Ти сам, Господи Ісусе Христе, Боже наш, благослови встрічний народ з вітками, благослови і освяти вітки і лозу ці, щоб усі, що їх приймають, з ними прийняли собі захорону для душі і тіла, хай вони стануть ліком для нашого спасення і тайною Твоєї благодаті. На кожнім місці, де вони будуть покладені, ті, що там проживають, хай приймуть Твоє благословення, прогнавши звідтіль всяку ворожу силу. Хай Твоя десниця прикриє тих, що їх Ти викупив своєю цінною кров'ю, щоб і ми всі разом собі співали Осанна, благословенний, хто йде судити справедливо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Благословляється і освячується вітки всі благодать Святого Духа, кроплі водиці і освячується ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Воскресіння перед твоїми страстями запевняючи, з мертвих воздвигнути Лазаря, Христе Боже, тим, той ми, як отроки знамена перемоги носячи, тобі, переможцеві смерти, воскликуємо: Осанна вишні, благословен той, де в ім'я Господнє.
Амінь. Благословляється і освячується вітки благодать Святого Духа, кроплі водиці освячується ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується вітки благодать Святого Духа, кроплі водиці освячуємо ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується вітки благодать Святого Духа, водиці освячуємо ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується вітки всі благодать Водиці святої, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Спільне воскресіння перед Твоїми страстями запевняючи, з мертвих воздвигнути Лазаря Христе Боже, тим, то й ми, як отроки знамена перемоги носячи, тобі, переможцеві смерти, воскликуємо.
Благословляється святої благодать Водиці святої, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється святої благодать Святого Духа, окропленої водиці свяченої, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Осанна вишній, благословен той йде в ім'я Господнє.
Благословляється святою благодать Святого Духа, окроплення водиці святої.
Спільне воскресіння перед Твоїми страстями запевняючи, з мертвих воздвигнути Лазаря Христе Боже, тим, то й ми, як отроки знамена перемоги носячи, тобі, переможцеві смерті, воскликуємо. Осанна вишній, благословен той йде в ім'я Господнє.